Доброго вечора, шановні друзі і колеги. Продовжую тему відводів в судах. Хочу всім підкреслити, особливо тим, хто вважає, що Шалімов зловживає своїм правом адвоката на заявлення відводу. І зауважити про те, що я сам вважаю, що зловживати ну, таким правом не можна. Навпаки, це треба використовувати для, в стратегії захисту. І, так, і ця стратегія, вона для нас, як захисників, передбачена в Кримінально-процесуальному кодексі. Я проти того, щоб, відкривши двері судового засідання з ноги, як то кажуть в народі, подавати відвід судді, бо він там не так на тебе подивився, або скривився, коли оце ви прийшли, або там десь, може, трошки грубо себе повів по відношенню до сторони захисту, або, е, ну, скажімо, десь допустив якусь процесуальну помилку. Я не вважаю, що зразу треба подавати відвід. Я думаю, що дуже було би правильним все ж таки спочатку назбирати, як кажуть в народі, хробаків, тобто порушень, які робив суддя під час судового розгляду один за другим, на протязі всього судового розгляду, зафіксувавши їх у себе в своєму протоколі судового засідання один за другим. І, звичайно, під час е, судового розгляду подаючи зауваження і заперечення щодо дій головуючого, щоб їх внесли в журнал судового засідання, з тим, щоб потім і було підтвердження, що адвокат не спав, адвокат реагував на неправильну поведінку, тобто непроцесуальну поведінку судді. І це відбувалося не один раз. І щоб це все відбулося, відбилося в журналі судового засідання, ну і, звичайно, на звукозап... на звукозапису, на диску. З тим, щоб потім, заявивши під кінець судового розгляду відвід, можна було його обґрунтувати не одним і не поодиноким порушенням права на захист, порушенням процесу, що має свої, також свої підтвердження. І основна мета такої діяльності захисника полягає в тому, щоб потім, бо ж головуючий або навіть його колега не задовольнить такий відвід, і це перевірено вже неодноразово, звертатися в апеляційній скарзі з проханням до апеляційної інстанції визнати відвід обґрунтованим, з тим, щоб справу відправили на новий розгляд, ну, в той же суд першої інстанції до іншого судді. Багато хто каже, ну і лунають такі думки у багатьох, що ой, та на що то робити, то ж ми ж злимо, розізлимо суддю. Так от, щоб не розізлити суддю, це треба зробити вчасно. А саме в дебатах, під кінець дебатів, коли виступає адвокат, або коли виступає підзахисний, або в останньому слові, бо ж в останньому слові підзахисний має право теж подавати відводи, його перебивати ніхто не має права. І у підзахисного є так, в, так, в зв'язку з цим можливість ну, дуже детально перелічити оці всі порушення, яких припустився суд, суддя, головуючий під час судового засідання, от, з тим, щоб його почули, і воно відбилося знову ж на, зву-, на компакт-диску звукозапису. Ну, а потім е, подати це в апеляційній скарзі, як один із пунктів апеляційної скарги, е, от в апеляційну інстанцію. Хай вони там розглянуть от, це питання відводу, а не просто е, отак з ноги подавати відводи суддям. Дехто каже, що не треба того робити, для, якщо суддя порушує процес, то треба писати Вищу раду правосуддя. Ну, практика моя, та й взагалі загально так українська, щодо таких скарг до Вищої ради правосуддя дуже негативна. Тобто, ну, по-перше, тут до Вищої ради правосуддя подається скарга щодо дисциплінарної відповідальності судді за якісь певні порушення з проханням е, притягнути до дисциплінарної відповідальності. Це на процес розгляду справи ніякого впливу не буде мати.
Бо ж Вища рада правосуддя всього-навсього може притягнути суддю до дисциплінарної відповідальності. Що вам, як захиснику, це дає і в, по відношенню до вашого клієнта? А нічого. Просто нічого. Я, наприклад, ніколи не ставлю перед собою мети покарати суддю дисциплінарно, да, притягнути його до відповідальності. Мене суддя в даному випадку, як професіонал, ніяк не цікавить. Для мене в стратегії захисту більше важливу роль має можливість добитися якогось позитивного результату. А якщо не добився, то відправлення справи на новий розгляд. Тож скарг до Вищої ради правосуддя я, в принципі, не пишу. Був такий час коротенький, коли я написав пару скарг, але на сьогоднішній день і на протязі вже багатьох років своєї адвокатської діяльності я скарг на судей не пишу. І, а якщо і, наприклад, є така потреба, ну, бо суддя по-хамськи себе вів, то таке питання має бути узгоджено з підзахисним. І от в мене один з останніх випадків, коли вже, значить, повернули справу на новий розгляд, вже цей розгляд відбувається на протязі чотирьох років. Дзвонить е, клієнт і каже, що Олександрович, прийшла відповідь з Вищої ради правосуддя. Відмовили в моїй скарзі щодо судді. А при цьому я вам зауважу, що цей суддя вже давно не працює. Не працює вже чотири роки, бо після Майдану цього суддю звільнили за так звані майдановські, майданівські справи. Ну і сам факт, скажімо, притягнення якоби до відповідальності дисциплінарної, який би мав мати місце, ну, він вже не має взагалі ніякого значення. Ну, а при цьому ж пам'ятаєте, що розгляд вищих, Вищої ради правосуддя, як бачите, ну, дуже затягується. І от розправу розглядали аж такий довгий час. Судді вже нема. Суддя тоді розглядав питання щодо обрання запобіжного заходу. Справу вже розглядають інші судді.
І результативності від звернення до Вищої ради правосуддя ніякого. А от коли подається клопотання про відвід в такий хитрий спосіб, з метою потім оскаржити в апеляційній інстанції, це інша річ. Успіху всім, слава Україні, героям слава. Ну і не думайте, що адвокат Шалімов такий придурок, що з ноги кругом всім суддям відводи заявляє. Додам ще і те, що перед тим, як заявити відвід судді, то треба вивчити того суддю по його рішенням в реєстрі судових рішень від початку до кінця. Але і навіть в даному, в даній ситуації більше уваги приділяти не поведінці судді, судді, а поведінці прокурора. Бо ж ми з, боремось з прокурором. І саме відводи по відношенню до прокурора мають більш дієве значення, ніж ну, відвід судді, як такому. Успіхів всім, слава Україні, героям слава і смерть процесуальним ворогам.